Вранці двадцять четвертого жовтня Мазепа виступає із Батурина і рушає до переправи через Десну. Гетьман Мазепа завжди мав велику повагу серед козаків, уже залучив десять тисяч на сторону короля Швеції, обіцяє йому більшу кількість на початку весни. Кажуть, що те, що спонукало цього гетьмана приєднатись до короля Швеції, полягає у тому, що царем було повністю зруйновано країну козаків під приводом ускладнити життя шведської армії. Це повідомлення з французького видання «Газет», яке доволі часто у ті часи писало про Україну. І, треба сказати, для позначення українських земель журналісти традиційно використовували терміни «країна козаків» і «Русь». Сергій Павленко у своїй праці «Загибель Батурина» другого листопада тисяча сімсот восьмого року пише, що разом із гетьманом на бік Карла дванадцятого перейшли усі козаки, які на той час були в нього під рукою – п'ять-шість тисяч. тисяча двісті з них переправилися разом з Мазепою через Десну, а решта повернулася у Батурин. Перша зустріч Мазепи з королем відбулася двадцять дев'ятого жовтня у Гірках на Новгород-Сіверщині, де була штаб-квартира короля. Супутник Карла дванадцятого Адлерфельд у своєму щоденнику залишив опис урочистого прийому. Він повідомив, що гетьмана супроводжували старшини і близько тисячі козаків. Мазепа виголосив латиною коротку, але виразну промову. У ній він просив прийняти козаків під свій захист і дякував Богу за те, що король вирішив звільнити Україну з московського ярма. Карл дванадцятий зобов'язувався обороняти Україну, не зазіхати на українські землі, оберігати давні вольності станів Гетьманщини, а Мазепа надавати шведській армії необхідну військову та матеріальну підтримку. На другому березі Десни, як оповідає невідомий автор літопису «Історія русів», гетьман поінформував своє військо про домовленість із королем. Випросив у нього нейтралітет, себто не повинні ми воювати зі шведами, ані з поляками, ані з великоросіянами, а повинні, зібравшися з військовими силами нашими, стояти у належних місцях і боронити власну отчизну свою, відбиваючи того, хто нападе на неї війною.